Христос народився. Христос відразу з пустелі йде до свого рідного міста, до Назарету. І там входить в синагогу, і там починає навчати. Ця Євангелія, на жаль, закінчується складно. Складно, оскільки вони не чують, не бачать, не приймають остаточно Ісуса Христа. Це, можливо, також питання про наші з вами очікування. Очікування до Бога, очікування від наших близьких, про наші якісь уявлення, про наші бачення. Тоді, коли ми відчуваємо, що вони не заспокоєні. Я думаю, в цьому моменті, коли ми маємо ці очікування, потрібно певною мірою більше довіритись Богу, більше довіритись також нашим братам і сестрам, тим, хто поруч, більше мати в собі сміливості розмовляти. Я думаю, що це Євангеліє також є запрошенням. Запрошенням до того, щоб ми вийшли напроти наших братів і сестер, щоб ми також в цьому Різдві, в цих днях особливо мали в собі сміливість промовляти добру звістку.